Центру «Ямаріуполь» у Хмельницькому виповнилося три роки. І хоча його історія почалася з болю втрати, сьогодні це місце сили для тих, хто вимушено залишив рідне місто.
В нашому центрі зареєстровано більше двох тисяч маріупольців, це більше тисячі родин. Вони проживають у місті Хмельницькому і Хмельницької області. Ми надаємо всебічну допомогу, це продуктові набори кожній родині один раз на тридцять один день, це юридичні послуги любого характеру.
За три роки в центрі допомогли сотням людей, надали юридичну, психологічну, гуманітарну підтримку, провели десятки курсів і заходів, багато уваги приділяють і дітям.
Наші діточки проходять підготовчу програму до першого класу нашого вихователя. Кожен рік десь три-п'ять дітей проходять таку програму. Наші мешканці пільгових категорій їздять до відпочинку у базу віддиху Трускавець, у базу віддиху Моршин, діточки у Артек і також сімейний лагерь під Вінницею. Це порядка кожного року більше ста людей їздить по таких путівках.
Попереду нові проєкти, підтримка переселенців, допомога у працевлаштуванні, дозвілля для дітей, а головне – віра в те, що попри все, маріупольці завжди тримаються разом.
Ми завжди в силу своїх можливостей, в силу своїх е, напрацювань і співпраці з нашими міжнародними партнерами намагаємося на постійній основі бути поруч, допомагати, підтримувати відповідно до запиту. Ну і хочеться тільки вам сьогодні подякувати за те, що ви незламні своїм духом, за те, що ви на даному етапі вам вдалося інтегруватися в розрізі усіх шістдесяти територіальних громад нашої області.
У цей день центр «Ямаріуполь» знову довів – сила українців у єдності, підтримці та небайдужості. А ще у вірі, що після темряви обов'язково настає світло. І що одного дня ті, хто нині знайшли тимчасовий прихисток, зможуть повернутися додому у вільний український Маріуполь. Оксана Медведєва, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».